Наскільки три ЛТшки, правильно? Так, три Л Т. Сюди. Не пробив. Ну, під калібр не летить. А ну постій, постій на поляку, будь ласка, будь ласка, постій. У, хорошо, кританув йому щось. Чого ніхто не може відкидати Л Т в них? Дивіться, скільки стоїть. Вони не можуть ЛТшку відкидати, яка просто по полю їде. Боже, як хорошо. Е, більше всього. А, Леопарда після ушки. Після Баджера взагалі не рекомендую купувати той танк. Яга не пробила. Ви бачили? Асіст, асіст! Nice, nice! Іди ж ти сюди на ягульки. Ой, вафельку засвітив. Це мій все асіст. Бийте, бийте. Бий, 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 бий. Let's go, let's go. Nice, nice, nice. О, яга не пробила. Ха-ха-ха-ха. Ну все по барабану. Їхали, поїхали в таран. Поїхали в таран. Таран, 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 таран. Ай, красавчик. Сюда. Ха-ха. Ви бачили? Хто топ один? Я топ один. Nice! О, є. Прийшов приглас. Друзі, окей.